Я заходжу до отця такого-то священика. Він служить в Сургуті. Сургут – це Сибір, сам поляк. Мені подобаються його коментарі в дужках, хоча раніше більше подобалися, мабуть, тепер боїться все казати, як є. І ще. Через те, що люблю щось готувати, то заходжу і дивлюся ролики, як готують. І не давала значення, що то, мабуть, російські. То я теж приймаю участь в фінансуванні русні? Знак запитання. Як мені тепер бути? Зовсім не можна це дивитись та слухати, чи то стосується тільки пісень і танців. В будь-якому випадку, абсолютно завжди, коли ми дивимося якийсь російський контент, то це завжди йде нам на шкоду. Коли людина відкриває якусь соцмережу, суть в тому, щоб людина провела максимум свого часу на тій самій соцмережі, переглядаючи контент тієї самої соцмережі. І потім, в залежності від того, яку країну ви дивитеся, людей, з якої країни ви дивитеся, то такий контент буде підсувати вам пізніше, і такий самий контент буде підсувати ця сама соціальна мережа вашим друзям або людям із подібними до вас вподобаннями, людям, які дивляться те саме, що дивитеся ви. Умовно кажучи, якщо ви дивитеся, ну, наприклад, «Вечірній чай», і, наприклад, якщо ви ж дивитеся ті самі там російські рецепти, то аудиторії, яка дивиться «Вечірній чай», будуть пропонуватися ті самі рецепти готування їжі, про які ви пишете, або проповідь того самого священика, про які ви пишете. І так, Ютубу абсолютно байдуже на особисті переконання того священника чи якоїсь іншої людини. І Ютубу, Фейсбуку, Інстаграму чи іншим соцмережам абсолютно байдуже, чи ви дивитеся проповідь, чи ви дивитеся інстасамку. Все рівно на цьому заробляються гроші, бо так працюють соцмережі. І ці гроші платяться в тому числі тій країні, яку ви дивитеся. Тобто, ще раз, якщо би людина, яка живе в Сургуті, там, не знаю, в Москві, в Пітері і так далі, навіть якщо вона буде записувати дуже-дуже хороші ролики, але все рівно вона живе там, і все рівно це вираховується, податки йдуть, податки нараховуються, то все рівно це йде фінансування російської армії і на наші з вами смерті. Тому, чи то будуть пісні, чи то будуть проповіді, це абсолютно байдуже. Ще раз, обирати, що робити і чого не робити, це вам, не мені. Поясню ще з іншого боку. Наприклад, росіяни на початку війни були переконані про те, що всі українці розмовляють російською. А через що це було? А через те, що дуже багато користувачів, наприклад, того самого Windows, Користується російською мовою. І для людей, в тому числі, які займаються політикою, які займаються політтехнологіями, вони оперують певними числами. Вони дивляться, що якщо населення такої-то і такої-то країни саме добровільно, ну, бо коли ми говоримо там про вибори в ЛНРах, ДНРах, Криму і так далі, під дулами автоматів, то ми розуміємо, що там був фактор примусу, і там адекватно оцінювати ту поведінку людей неможливо, тому що люди діяли під примусом, люди рятували своє життя, здоров'я і так далі. Але якщо людина, маючи можливість завантажити, наприклад, Windows українською, але завантажує його російською, то тоді ті самі маркетологи, політтехнологи і так далі, вони дивляться і кажуть, що чекайте, а в принципі українцям байдуже, чи буде українська мова, їх влаштовує російська. Або так само, коли людина користується мобільним телефоном і встановляє на нього російську операційну систему. Ці всі дані зчитуються, ці всі дані зараховуються. Рік тому Путін в тому числі, якого переконали його там генерали, військове начальство, що от, значить, в Україні справи виглядають так, так, так. Підтримка партії регіонів є такою, такою і такою. Кількість людей, які встановили собі операційну систему там на комп'ютері, на мобільному телефоні, російську мову є така, така і така. Тобто, в принципі, ці люди вже поглинені руським міром, і вони охочі до того, щоб ми тут прийшли і порядок навели. І в тому числі звірства в Бучі, в Ірпіні і так далі, і так далі, подиктовані саме тим, що люди встановляють собі на телефон операційну систему мовою такою-то, а не іншою. І ці дані є у відкритих доступах, так, скільки людей завантажило собі, якою мовою, яку операційну систему і так далі. Є такий журнал під назвою Esquire. Він сам, здається, англійський чи американський, вибачте, вже зараз не пам'ятаю, і має франшизи в різних країнах. І він видавався трошки, кілька років, здається, два, в Україні. Він видавався довго, чи зараз видається в Росії, не знаю. І він видається досі, знаю, що, наприклад, в Чехії. І я по кілька штук різних номерів купив. І дуже цікава штука, що в Україні цей журнал не втримався, тому що кількість населення, а це, перепрошую, 40 мільйонів, хто знає точну цифру, ну, то там допишіть, зараз після війни ясно, що ця цифра вже дуже сильно змінилася. Дуже багато людей виїхали, емігрувало, багато людей вбило, багато людей вивезли в Росію, депортували і так далі, і так далі. Але суть не в тому. Суть в тому, що до війни, я кажу про часи до війни, 40 мільйонів населення України українською мовою цей журнал не міг втриматися на ринку. Натомість Чехія, скільки їх там є, 6 мільйонів, 5, вибачте, я аж добре так не пам'ятаю, 7, можливо, не знаю.
Це кількісно невелика країна, досить, і територіально також. Але там журнал видається. Чому? Тому що там людям важливо читати чеською мовою свою пресу. Дивитися ролики російською мовою, дивитися ролики російських авторів, і неважно, чи то буде Інстасамка, чи то буде там отець Томаш, чи як там його звати, з його проповідями. Ну, то, в принципі, російській банківській системі байдуже, звідки черпати ці гроші. І ті гроші капають копійочка за копійкою. Чи ці гроші важливі, чи вони не важливі? Ну, то пригадайте собі, як ми з вами закуповували байрактари. Теж хтось відправив 5 гривень, хтось 50, а хтось 5 тисяч. Хто скільки міг. Так само відбувається і з Ютубом. Перегляд за переглядом, крапелька за крапелькою, ну і от накрапує. Інстасамці накрапало на 1 000 000 рублів. Це 500 000 гривень. Ну, якщо це перевести в патрони, ну, то можемо порахувати, скільки це вбитих українців. Дрібничка? Ні, я так не скажу. Ви тут згадуєте про священника з Росії. Він сам хоч поляк, і тут в мене є кілька тригерних моментів. Отож, річ перша. Ви, напевно, на Кредо дивилися нещодавно ролик з Іриною Сашко, з Юлією Завадською, які їздили на синод у Прагу, на континентальну зустріч європейську, і там мали свою доповідь. Туди приїхала також делегація з Росії. І вони також говорили. І ні в кого з них, з російської делегації, не випало слово «вибачте за війну», або «нам прикро», або «нам шкода», або «ми молимося про мир», або «ми молимося, щоб це безумство зупинилося», або якимось небудь іншими словами. Але та делегація жодним, навіть півсловом не обмовилася якимось таким подібним чином. Вони роблять це без жертв. Можете подивитися ролик, там детально про це розповідається. Два. Якщо йдеться про Сибір, то зі мною це також досить близька історія, тому що я свого часу чув багато пісень польських каторжників, які були виселені в Сибір після польських повстань, які були ще тоді. Тоді Польща входила в Російську імперію, ще за царя, пам'ятаєте, з історії всі ці справи. Так от, і я чув, мені співали священики, поляки, такі різдвяні пісні, ну це навіть не пасторалки, але пісні на тему Різдва в Сибіру, серед морозів, серед заслання. В поляків ця пам'ять є дуже живою, дуже чіткою, якщо ви слідкуєте за президентом Дудою хоча би, який чітко каже західному суспільстві, що для вас Росія – це Толстой, Достоєвський, музика там Чайковського і так далі. Але для нас Росія – це Сибір, це коли треба було йти на лісоповал в величезні морози босим. Я чув пісні, як люди розповідали, що вони там ділилися кришечкою хліба взагалі, і в них на Різдво більше нічого не було. І тих людей, етнічних поляків, які були вивезені в Польщі в Сибір і заснували той самий Сургут, Тобольськ і багато яких інших міст великою мірою, бо їх там було дуже багато. І я ці історії чув, і я знав, з яких регіонів Польщі тих людей було переселено. Тому для мене ця історія досить емоційно, для мене особисто важлива. Ще наступна справа. З священником, іншим, не тим, про якого ви згадуєте, але він працює в Сибіру. Я колись вже 14 років тому був на мовному курсі італійської мови в Італії. І для мене це був дуже хороший курс, коли можна було вивчити італійську мову, але тоді саме перед виїздом на цей курс мене призначили редактором, і мені потрібно було якби ходити на лекції, але одночасно верстати перший номер нашого журналу. Ну, так що це було трошки важко. Далі наступна важкість полягала в тому, що в нашій групі був один священник, саме поляк. І якщо з корейцями мені потрібно було спілкуватися тільки італійською, ну там тих два слова, яких я вивчив, кажу два, бо я знав там тільки два. Натомість з цим поляком, ну, в принципі, польська мені дуже близька, ми собі з ним говорили дуже легко, просто я там міг висловитися, і в мене не було якогось мовного бар'єру. А італійську він знав краще, він вже був не перший рік на таких курсах. І отож він був трошки за перекладача. І я до цього священника ставлюся з великою симпатією. Це хороша людина, яка мене підтримала в скрутну хвилину, тоді так би мовити. Але минули роки, і від 2008 року, коли я був на тих курсах в Перуджі, до 2016 року багато чого змінилося. Повномасштабна війна, Крим, Донбас. І була зустріч папи Франциска з молоддю. Там понад 1 200 000 людей було в Кракові, якщо ви пам'ятаєте ту історію. І під час різних зустрічей можна було зустрітися з дуже-дуже багатьма людьми. Я зустрічався з людьми, з якими вчився в Польщі. Я зустрічався з людьми, з якими десь там виїжджав на якісь реколекції. І це було абсолютно випадково, десь там серед натовпів, десь там в черзі, за якимось там наїдком, чи десь там випадково по дорозі зустрілися. І тут я зустрічаюся з цим священиком. Нас було багато з нашої дієцезії. Йдемо з українськими прапорами, вони йдуть з російськими.
Я його впізнаю з тим священником, ще раз кажу, поляком, який працює в Росії, я здороваюся, ну, бо я його знаю. Кілька слів перекинулися, що ти, як та, ну, все гаразд, все добре, розходимося. І тут ті молоді люди, росіяни, католики, не військові, не в'язні, але католики починають кричати нам вслід, що ми все равно вас всіх захватим, ви все равно будете под нами, ми вас победим. І так було мерзотно від цього. На таких молитовних зустрічах хочеться молитися, хочеться, ну, сваритися, воювати, чи чути такі речі точно не хочеться. А тепер хочу вам, дорога авторка цього запитання, і всім іншим, хто зараз дивиться, просто пригадати таку річ, що от росіяни або католики в Росії, ось так скажімо, так, тому що там є різні національності, скажімо, бояться що-небудь сказати. А в мене є фундаментальне питання. А навіщо потрібна така церква, яка мовчить? Що церкву робить церквою? Що пророка робить пророком? Навіщо потрібен священник, який боїться щось сказати? Вони бояться, тому що їх що? Іноземців, як правило, найвища міра покарання – це, ну, нагадайте, депортують, вишлють з Росії. Не вирвуть нігті, не вспорять живіт, не зґвалтують всім загоном. То в мене до них питання. В мене питання до російських католиків. Який сенс вашого існування? Ви точно потомки тих людей, яких депортували, висилали, яких переслідували за правду, а вони все рівно залишилися вірні Христу і церкві? Чи ви стали кимось іншим? Чи ваше бачення церкви – це громадська організація, де має бути всім приємно, добре, головне, щоб всі посміхалися, щоб все було добре? Так на ваших руках кров. Ваше мовчання – це згода на те, що відбувається. Якщо ви дивилися, як Путін говорив свою промову, там посадили ось цього, значить, котріарха Піріла, посадили імама якогось там, посадили кого там, бурятського якогось шамана, вибачте, не пам'ятаю, як вони називаються добре. Ну, щоб показати, що ось народ, релігійна його частина в тому числі, ми всі підтримуємо лінію Партіна, за партію, за Путіна, на смерть пойдем, там, за ціною не постоїм і так далі, і так далі. Так от, що це таке? Це гидотство. Я розумію, що страшно. Розкажіть мені щось про страх. Ми згадували 20 число.
Я пригадував і пригадую, і ще раз розкажу, що те, про що я думав 20-го числа, зараз кажу тільки за себе, не за когось іншого, за себе. Я думав про те, хто мене, хто моє тіло буде нести. Я досить високий, досить важкий. І я знаю, що нести таку людину не живу було би дуже важко. В мене не було думки, що я виживу. Але все рівно я там стояв, тому що я знав, що там треба було стояти. Тоді, в той момент. І слава Богу, що робив те, що робив, те, що зміг. Звісно, це не йде в жодне порівняння з тим, що роблять зараз наші військові, того, що там в нас кидали там сльозогінні гранати, обмотані там шурупами, біля вуха пролітала гумова куля, гумова. Але ми тоді ще не знали, що можуть вбити десь там когось, але ж не думали, що всіх вб'ють. Ось, але зараз на передовій це все зовсім інакше. І зараз, коли я чую про те, що в Росії хтось боїться, то в мене є питання, навіщо ти, людино, існуєш? Так, щоб вже підвести грубу риску, я знаю, що в Росії є, здається, кілька, двоє чи троє людей, які не підтримують війну і протестують. Пишуть плакати, обходять Червону площу з Марією, моляться розарій про мир і так далі. Деяких з них судили, деякі з них сидять. Але ці люди, принаймні, не пішли на компроміс із своєю совістю.